Коли ти хтось так поклав ту бумагу, чи що там?
Ну то ж ми журналістів, що не хочуть іти. Зніми, зніми, зніми.
Там
Що знімаю? Мусимо на сайт виставити, бо то фінал коло туалетної бумаги. Це як його Почаївського кинули були, помниш? Ні, та не знімай, Юра, клійонку, бо шкода, що дощ це. Хоча що йому буде?
Лиши, лиши, не знімай нічого. Лиши, хай буде, бо дощ буде падати.
Лиши, ми його так і перевеземо.
Я просто.
Ого! О, тут. Видно колеса. Дивися, що ну. Видно. Але на територію сюди, це мало б погодити з підспаком, щоб поставити хрест. Юра. Тут нема соумишленників.
Так, вони самі, це може їхні дошки, це не щось паково дошки. Бо це їхні дошки по-любому.
Тут зберігають свій мусор, да, собою?
Ну, так никайте, то з іконою, то вийшло таке їхнє.
Поклали десь свій мусор, хоч би в підвал хоч завезли.
Ну, то ти не хочеш йти вказувати, де то є.
Зразу журналістів пішов і... Бомжі, да, вели?
Та я знав хлопців, я що знав, що я їх не збирав, то був шашик тут.
Шашик був, коли знімали.
Да, і Василь, і Федір.
Тидір був.
Да.
Саша, на тоді мій.
Чекай.
Ну.
Бумаг то ніхто не дає, чиє воно.
Ну то чекайте, як то було?
Ну, або ворота наші.
Кажете, був Шашик особисто тут. Був Іван Тидір.
Поле тут, да, Федір.
То було вночі чи вдень було?
Под вечір, було 8 годин.
А який то день був?
Так, перед Пасхою. То майже у Великодну суботу було. Або ті в четвер десь туди, бо я ще 30 квітня я ще був тут, та хрести лба стояли. Ото буквально, як вони вже майже розп'яті, встановили своє та і зрізали.
Да, тут уже стояв.
Ну, вони різали при Шашику, ви бачили, да? Хрест.
Отак не сюди прийшов Тедір, відкривайте ворота. Я кажу, не сумно сюди на територію йти. А це розрішено. І шашик тут ходить, і ті хлопи несли.
І 15 чоловік несло хрест.
То много їх. Точно я не считав, але то тяжко.
А що за хлопи, ви не знаєте?
Там всякого того, каліб, всяк.
Цигани?
Де нас збирали, то там.
Всяк.
Ясно.
А тут мусор, да, у вас стоїть на території, видно, що все в мусорі.
Так наш мусор тут стоїть, кафедри.
А де ящик кафедру йде
А там
А у той їхній.
все.
їхній, це собора мусор. Я так розумію.
Та то тут і гарадичі давно, то чи коли вже десь 4 роки міняли тут і сходу перед церквою, та сюди вивезли.
Угу.
Та не було такого кардібалета, всіх ворот ще не було.
Ясно.
Тут вони ще доступно ходили, ні?
Так.
Це вже наша кафедра вчинила ворота, аж би.
А то вже кафедра, да.
Коротше, Тидір каже, є дозвіл, да? Сюди класти, на територію університету. Ужгородський національний університет. Прийняв хрест. Ясно.